Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Зірка зайчика білявчика». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Жив собі в гірському лісі зайчик. За його білий смуг звали його Білявчиком. Якось ввечері грався він на галявині та знайшов у пухнастому снігу сяйливу зірку, що впала з неба. Обережненько, щоб, бува, не пошкодити, узяв зайчик зірку в лапки і, не тямлячи себе від радості, поніс свій скарб додому. Там він поклав її на свою солом'яну подушку і прошепотів. «Цієї ночі, коли я лягатиму спати, ти світитимеш мені, і тільки мені. Тоді я не боятимуся темряви. Ти будеш мені моїм нічником». Після вечері білявчик хутко заліз до ліжечка, щоб натішитися своїм скарбом. Та щойно він торкнувся зірки, вона згасла просто в нього на очах. Зайчик-білявчик подмухав на неї, сподіваючись, що вона, наче вуглинка, засвітиться знову. Він дмухав і дмухав, але все було марно. «Засвітися, будь ласка», – попросив білявчик, ледве не плачучи. Але зірка не засвітилася. Засмучений зайчик побіг до тата і мами зі згаслою зіркою. «О, вона прекрасна», – сказав заєць тато. «Так, справді чудова», – погодилась зайчиха мама. Раптом, мов за помахом чарівної палички, зірка замерехтіла слабеньким сяйвом. Білявчик усміхнувся і хотів був знову повернутися у ліжечко, але заєць тато і зайчиха мама стали кудись збиратися. «Ей, навіщо ви вдягаєте кожушки? Невже кудись підете серед ночі?» – здивувався зайчик. «Треба показати зірку всім, хто живе на цій горі», – відказав заєць тато. «Це чудовий скарб, ми не можемо залишити його в себе», – додала зайчиха мама. «Ні, ні, ні, вона може застудитися», – запротестував зайчик, притискаючи зірку до грудей. Але заєць тато вже взувся в хутряні чобітки.
Ні, ні, вона може е, впасти в сніг і загубитися, повторював білявчик. Але заєць тато вже застебнув на всі гудзики синів кожушок. Ні, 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 на неї подує вітер, і вона одразу е, згасне, благав зайчик. Але заєць тато не став зважати на прохання сина, натомість посадив його собі на плечі. Не хвилюйся, білявчику, все буде добре. Тато відчинив двері і голосно гукнув. Гей, друзі, приходьте подивитися на зірку, яку знайшов білявчик. І ось зі своїх нірок у лютий зимовий холод стали виходити звірята, які жили на горі. Родина мишок із малям у спальному мішку, брати лиси в нічних ковпачках і капцях, три баранчики в сніжно-білих кожушках, наче пошитих із пухкої вати. Вражені звірята зібралися навколо зірки, яка раптом яскраво засяяла. Навіть старий сірий вовк прийшов на галявину. Він був у підштаниках і, збагнувши, що вискочив із лігва без штанів, дуже ніяковів. Три баранчики трохи боялися його, але посунулися, щоб і вовк міг добре бачити зірку. Останньою прибула родина ведмедів, яку розбудило яскраве світло. Біля зірки всім було дуже тепло. Звірята співали, танцювали, а ведмідь пив свій молочно-медовий напій. Зірка тим часом дуже повільно повернулася на небо. І не високо, і недалеко. Якраз так, щоб її досягали мрії. Вона яскраво світила всім. Тоді всі звірята побажали одне одному доброї ночі. Зайчик вже спав на руках у зайця тата. Він був щасливий, що поділився зіркою з друзями. Таким було Різдво у тому лісі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.